Було би У нас є скануючі
Тут немає вантажних автомобілів, тому немає такої потреби.
мають повністю для красоти.
Так.
У нас знаходиться безпосередньо.
Автомобілі, тому що на
Дякуємо.
От така чудова місцина.
Подали запит на
Але вони ж не виїжджають, вони ж
Вони не портяться, блін,
Це все
у нас під режим. Але і підійшли вони багато. Зараз ми не бачимо, бо їх немає. А зараз травень.
Питання виникло, а чи ви маєте... Дуже приємно, Іван Наклепер, Сенсація. Дуже приємно.
Це наша екскурсія. Дуже вузько.
Ну, мікроавтобус. Це на кому? Це залишається на митниці? Ніякої додаткової техніки, ніякої.
Воно потрапляє до тих балістиків, їх бачили.
Навколо Вікова вони дозволять.
Техніка якою?
Нет, ну, перебей.